Наскільки, якщо вже мова зайшла про впливи з Офісу президента, зараз український МЗС під цим впливом? Чи повний контроль, чи є простір для маневру?
Ви на болючу точку тиснете. Ну, мою позицію, вона відома. Вона виглядала консервативною, як говорили, в 2019 році, коли я приїхав в Київ.
Правоконсервативною чи лівоконсервативною?
Консервативне в сенсі це попередники.
Ага.
Да, що це раніше так було. Я ж це отримав ще в Вашингтоні. Мені прямим текстом делегація, яка перша приїхала за дорученням президента Зеленського, це делегацію очолював Олександр Данилюк, тоді секретар РНБО, і в цій делегації ключовою особою був Андрій Єрмак, радник з зовнішньої політики, тоді президента.
Угу.
І мені тоді зразу сказали, що <laughs> я запитав, мені було дуже дивно. Ну, там була ситуація, що дипломатів не пустили разом з делегацією, що ніколи не було, американці дивувалися. І я спитав, що це таке, ну, щось дивне відбувається. І мені пояснили, що тепер політику України в Сполучених Штатах буде робити не МЗС у 2019 році, не МЗС, не посольство, а Офіс президента. Чи там була ще адміністрація, я ж не пам'ятаю, в 2019-му. Значить, офіс уже був. Офіс президента буде напряму вести політику стосовно США. Я запитав, а яка роль посольства? Запитав це письмово, написав лист на Банкову, ну, такий дипломатичний, ДСК-лист для службового користування, відповідно, всі прочитали. Ну, тому що ДСК-листи читають всі. До речі, і російські теж агенти всі читали. І, ну, в мене було питання, чи роль посольства залишається такою. Ну, на лист я відповідь отримав через указ президента <laughs> там, про те, що твій термін вже підійшов, про звільнення. А на усно мені сказали, посольство буде виконувати логістичні функції. Ну, в простоті народної чемодани носити. Зустрічати в аеропорту, супроводжувати делегації, а всі питання і делегації, все це буде робитись з офісу. Так воно і є.